Служба безпеки України викрила чоловіка, який за поповнення свого рахунку в онлайн казино підпалив військовий автомобіль. Кривдником виявився 36-річний івано-франківець. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Про можливість заробітку на підпалах військової техніки зловмисник дізнався від свого товариша.
За завданням куратора, з яким приятель спілкувався в популярному месенджері, зловмисники облили бензином та підпалили хетчбек «Пежо» захисного кольору, який стояв в одному з дворів обласного центру. При цьому фігурант зняв на відео докази підпалу, щоб відправити їх замовнику.
5 тисяч гривень. Саме стільки коштів у вигляді поповнення свого рахунку в онлайн-казино отримав чоловік за підпал.
Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру в умисному знищенні чужого майна шляхом підпалу. Зловмисника затримано. Його приятеля правоохоронці затримали раніше за інший злочин. За рішенням суду обидва перебувають під вартою.
Тепер на обох зловмисників очікує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.